Я б дуже хотіла зробити сьогодні з вами щось типу такої ілюстрації. Дуже сподобалося, як виглядає ця картинка, і мені б хотілося з вами щось подібне зробити. Тому я копіюю ці картинки. Пам'ятаємо, да, що нам інколи треба чимось надихатися, чому б не надихатися чимось із уже готових результатів. Так. О, ось іще така киця. Ми не будемо повністю повторювати картинки, ми єдине, що будемо просто надихатися ними, дивитися, що можна взяти собі для прикладу. І так, нам потрібен об'єкт для трасування, це буде киця. Я дуже довго шукала і мені сподобалась ось така кицьонька, тому гадаю, що її варто взяти. Вона така граційна, тому я копіюю картинку, закидую в Corel. І буду робити для неї трасування. Буду робити швидке трасування. Зараз подивимось, що вийшло. Бачимо, що далі ми користуємося білою стрілкою для того, щоб скоригувати якісь нерівності. От, наприклад, ось тут мені не зовсім подобається, як вийшло трасування, тому тут уже ми працюємо із точками. Лишні точки ми прибираємо, або навпаки десь додаємо. І працюємо з векторами цих точок, коригуючи якісь такі моменти. Так, ця точка, наприклад, лишня. Так, це щось не потрібно. Знову ж таки, да, бачите, щось десь було, його не видно, воно білого кольору. Ми переходимо на перегляд самого абрису і бачимо, що де лишнє, те видаляємо. Ось це також, давайте ми його приберемо. Тут я просто поудаляю лишні точки. А ось і, в принципі, киця готова. Ставимо її на сторіночку, але ось цей хвіст у неї занадто довгий, і хотілося б, мабуть, його поставити за нею, щоб вона так тримала, начебто його за собою. І нам потрібно його якраз відділити. Це можна зробити за допомогою інструменту стирачка.
Eraser. Бачимо, що зараз вона виглядає у вигляді кружечка. Ось, можна зробити її у вигляді квадратику, можна задати більшу, збільшити її або зменшити, в залежності від того, що ви робите і яка вам потрібна. Нам треба вона невеличка. Так, і об'єкт у нас виділений, і тепер ми можемо ось так от провести і таким чином розділити один об'єкт на дві частинки. У нас з'являється дуже багато точок, але ми їх зараз поправимо. Тобто лишнє потрібно просто удалити. Ось ця така якась кутова точка не хотілося б, я створю нову, а решта це все виділю і удалю. Аналогічно і тут залишу лише дві кутові точки, а лишнє приберу. Так, ну і щоб хвіст мав якийсь початок, ми його скруглимо ось тут. Але це продовжує бути одним об'єктом, який просто розділився на дві частинки. І для того, щоб від'єднати, потрібно, ну, роз'єднати потрібно, так? Натискаємо кнопочку Break Apart і розділяємо. Тепер у нас киця окремо, хвост її окремо. Натискаємо ще раз, подвинемо точку повороту для того, щоб у нас хвостик повертався по низу. І десь ми зараз цей хвостик розмістимо на киці. Якось так. От якось так. Може, він завеликий, трошечки його зменшу. Так, хвост забарвлюю для того, щоб ви його бачили. Зараз він знаходиться за кицею. Давайте його на передній план. Хвост на передній план. Так. І дивіться, я дуже хотіла, якщо ми його зробимо чорний, да, то у нас пропадають оці вигляд. А я б дуже хотіла, щоб він також був чорний, як і кицька, ось ця частина, а те, що на ній, що було білого кольору. Для цього сильно довго мудрувати не потрібно. Так, я виділяю хвост, щоб вам було... Давайте не так. Я зроблю ось так і кицьку теж.
Для того, щоб ви бачили криві. І дивіться, є такий інструмент, ми вже ним користувалися в іншій програмі. Зафарбовування певних якихось частиночок. Тут він називається Smart Fill Tool. Тобто цей інструмент дозволяє нам зараз зафарбувати частинки, які доходять до певної кривої. Клацаємо ось по хвостику. Це не означає, що програма зафарбувала саме наш хвіст. Вона просто створила нову форму по ось цій формі. Окремий об'єкт, але по оцій формі до кривих, до перетину кривих. Ось так. Так, і проклацуємо ще ось тут і ось тут. І, в принципі, хвіст як такий нам не потрібен, тому що ми його розділили на три частинки, тому от я його зараз виділяю, дивлюся, що виділився лише саме хвіст, забарвлення є лише кривої, вмісту немає. Так, і в принципі він поки що не потрібен. І забарвлюю його у чорний, а ось ці частинки зафарбуємо у білий. Ось така виходить у нас киця, миця. Так. Все, вона у нас готова. Тепер ми давайте якось оформимо картинку. Мені дуже подобається ідея з ось цим сонцем таким, будемо його так називати. Тому я теж створю коло, яке розміщу за кицькою. І дуже подобається колір такий теракотовий, і хотілося б його також використати. На задній план. Лишні абриси завжди прибираємо. Так, і хотілося б, мабуть, розмістити ще одне таке коло так, щоб вона була начебто на такому, так, теж на задній план. Угу. Давайте ще обріжемо ось тут коло, так як у кицьки є ось така цікава відступ, та, цікавий. І хотілося б так само, щоб тут роз'єднати ось ці два кола, щоб також між ними був такий відступ. Для цього Скористаємось також інструментом зафарбовування окремих частинок, фігур. Єдине, що бачите, зараз це коло знаходиться на передньому плані відносно ось цього великого. І якщо я буду використовувати цей інструмент, то зафарбується ось ця частинка до основи самої кицьки. А хотілося б, щоб саме то коло було. Тому це коло ми відправляємо на задній план. І тепер можемо скористатися цим інструментом. І я його трішечки ось так от відсуну. Нижнє коло вже можна удаляти, може не потрібно. Ну, дивіться, чудовий, да, такий ефект виходить. Так, і ось тут треба прибрати цю частинку. Тут ми також використаємо стирачечку і все це просто так, чик, і видаляємо. Тепер треба додати ще якихось елементів, і мені дуже подобається ось цей колір, тому хотілося б якось його також тут використати. Я пришвидшу відео, дооформляю нашу красуню і в кінці вже побачимо результат. Нагадаю, як робиться півколо. Ми створюємо коло, вибираємо, щоб воно було лише частинкою, і вказуємо, скільки градусів нам потрібно. Нам потрібно 180 градусів. Цікава ідея з ось цими лініями. Також, мабуть, використаю і у себе таку штуку.
Так, і ще для киці зробимо ще таке око, щоб вона була така загадкова, і дуже б хотілося ось цей білий колір прибрати і навіть зробити його, вирізати з самого тіла. Тому ми виділяємо дві ось ці частинки білі хвоста, виділяємо тіло кицьки і вирізаємо верхні частини з нижньої. Так вона така стоїть більш загадковіша. Так, ну, в принципі, ось так от буде виглядати кінечний результат. Єдине, що хотілося б, мабуть, додати іще тіней на основні об'єкти. Так, от ми виділимо місяць, щоб він був такий, і самий головний елемент. Так, разом, вушко. Так, давайте, да, всі частинки виділяємо. І для них ставимо тінь. Так, от, може не таку розмиту. Ось так. Тобто вона якраз начебто виділяється на цьому всьому фоні. І, мабуть, хотілося б додати якогось такого, щоб був не білий фон, а все-таки біжевий. Якийсь ось такий.
Для того, щоб приховати оці частинки, їх можна обрізати, а можна просто приховати. Для цього виділяємо те, що ми хочемо приховати, всі частинки, які виходять за межі картинки, і через Object, Power Clip і розміщаємо у ось цей жовтий фрейм, який ми щойно створили. Не жовтий, а біжевий. Так, бачимо, що повилазили не те, що треба, тому ми його заховаємо. І тут була така ідея, щоб було обрізана ця частина, тому ці об'єкти ми також. Ой, ось ці. Ctrl-X, я вирізаю їх, заходжу в редагування цього блоку, для якого ми зробили вміст, з яким ми зробили вміст. Так, Ctrl-V. Ось так. Ще раз редагуємо. Цю частинку ми все ж таки на передній план. В принципі, арт-картинка наша готова. Виділяємо, експортуємо. Експортуємо кудись там у форматі JPEG. Упс. І обов'язково натискаємо кнопочку Selection Only, тобто, щоб нам не експортувати взагалі все, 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 а лише тільки ось цю картинку, яку ми з вами виділили. Ось так буде виглядати картинка. Називаємо її, точніше, зберігаємо її у RGB форматі і трошечки менше даємо точок на дюйм, так як ми будемо її лише переглядати, тому тут 150. Ок. Так. Ось наш результат. І ось така чудова робота у нас з вами вийшла. Бажаю вам удачі створити щось, можливо, щось своє, надихнутися спочатку чимось своїм, або відтворити ось цю картинку. Але обов'язково спробувати саме використання трасування якогось малюнку. На сьогодні все. Дякую.